Горить, палає Москва ворожа, воєнні заводи, там просто якісь, хтось курить постійно в неположених місцях, там чи щось там стається таке, і це після анонсів про прильоти дронів на Москву і Санкт-Петербург, про які ми говорили вчора. Також прилітає по окупантах у тимчасово окупованому Маріуполі, навіть швидкі за ними вже не їдуть, бо немає що збирати там зрештою. А тим часом в Авдіївці ситуація непроста, але контрольована, і там є певні зміни, які стосуються ротації чергові. Про це не тільки говоримо просто зараз, традиційно щобудня. Мене звати Ірина Узлова, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Головне управління розвідки Міністерства оборони ніколи не мовчить, а дійсно, ну а чого ж, таким можна і попишатися, коли є про що. Речник Головного управління розвідки Міноборони України, представник наш добрий друг Андрій Юсов, прокоментував уже ту пожежу, яка виникла на території заводу «МіГ» у Москві. Каже, завод і ці приміщення, вочевидь, задіяні і мають безпосередній стосунок до постачання комплектуючих військово-космічним силам країни-агресора. Зазначив, що наслідки ще уточнюються, інформація збирається. А головна причина інциденту, що стався на заводі, зрозуміла нам і, напевно, вже скоро буде зрозуміла росіянам. Це російська військова агресія проти України. Каже, отак попрацювали друзі України. Чи то друзі України, чи то деградація ВПК Росії, чи то адміністрування, чи загалом інфраструктури. Каже, вже так тяжко розібратися, що в них руйнується. Але от працюємо ми і в глибокому тилу. І, напевно, що підмигнув двічі. Що нам треба розуміти про цю пожежу, про цей завод на загал, і чи коректна тут фраза «не кошмарь мігами, не кошмарен будеш»?
Дуже хороша фраза, до речі, треба взяти на замітку насправді. Ну, цей завод дійсно задіяний в виробництві фактично літаків. МіГ, вони так само задіювалися і по 31-м, ну, в першу чергу зараз по 31-м і не тільки, але ж ви знаєте, що зараз в Росії не виробляється, тільки удосконалюється або ремонтується, або модернізуються існуючі. Тобто зараз Росія, ну, втратила, можна сказати, виробничу базу, вони не випускають нових літаків, вони, як правило, ремонтують, хоча в планах, звичайно, було у них запуск цього виробництва, але тепер, я думаю, це буде робити явно проблемніше. Другий момент – це те, про що ми говорили, що ураження фактично і удари по території ворога, вони мають бути масштабовані. І вони мають включати не тільки нафтопереробні заводи чи нафтобази, а включати так само і об'єкти військово-промислового комплексу, це надважливо, і аеродроми, про що я не втомлююсь говорити постійно і зараз вкотре про це наголошую. Тобто вражати це все тим чи іншим способом, неважливо як це, чи це диверсія, чи це спрацювали спецслужби і розвідка і завербувала когось із працівників, який зробив цей підпал, чи це щось інше. В кожному випадку окремому можуть бути різні речі, але в будь-якому разі це все нам на користь. Тому що, з одного боку, це говорить про те, що є проблеми у Росії з безпекою, забезпечення безпекою своїх об'єктів військово-промислового комплексу. Є у них, скажімо, деякі труднощі із тим, щоб протидіяти можливим диверсійним діям або атакам дронів. Ну і, власне кажучи, ми бачимо цей результат. Тому я думаю, що це буде продовжуватись неодмінно. Ну, у нас вже ж є традиційна рубрика, вона має бути, я думаю, вона буде існувати, тому що я переконаний, що ось той темп, який набирають наші сили, по тому, щоб бити по абсолютно легітимних військових цілях, він буде розвиватися. І це для нас дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про порушення, ну, наприклад, чим актуальні міги? Ну, МіГ-31К, носій кінжалів. Якщо знищити певну ремонтну базу для нього, це було би доволі добре і дуже потужно, тому що тоді ворог зіткнувся би з проблемами, а яким чином виконувати регламентні роботи, яким чином проводити ремонти різного роду складності, середнього рівня, капітального тощо. І це були би, скажімо, серйозні проблеми. Я думаю, що до цього треба рухатись. Тут ми не можемо сказати, що, на жаль, завод виведений з ладу. Ми розуміємо, що це частина, але разом з тим я ж не виключаю, що це може бути не остання спроба і не тільки по цьому підприємству.
Звісно, звісно, далі буде. Тут навіть сумнівів немає, і рубрика наша живе, оживає, тільки буде набирати обертів. Як набирають обертів і влучання по нафтобазах Російської Федерації, або просто теж робота якихось друзів України, антидрузів Путіна, Газпромнефть, ось таке, Московський НПЗ горів. Так ще символічно, що це відбувався от попередня пожежа на Ленінградському проспекті, в них там всюди горить, в Москві, в Санкт-Петербургі, ось тут теж палало, зарево в небі. І тут, Олександре, то, що прилітає по нафтобазах, ми вже сотню разів говорили, і ефект зрозумілий. Причина озвучена російською владою, просто сьогодні зробила мій день. Значить, вони кажуть, що це плановий виброс газу. Відтак у мене питання, вони об'їлися гороху на фоні браку <laughs> яєць і курятини чи біліни?
Цікава версія у них, звичайно, цікава, я маю сказати. Таке, ну, скажімо, видати. Ну, але ж треба якось пояснювати постійно. Вони, і це для нас, до речі, добре. Тобто, нехай вони не оголошують причини, нехай розказують все, що завгодно. І, можливо, хтось там повірить в ось ці версії, що зараз... А причина інших вибухів на нафтобазах, це ж не перше.
Да. А куди можуть газ вибрасувати?
І я думаю, що...
Ви мене вибачте, це ж, ну, він якийсь зайвий чи що?
Ну, це... Ні, ну вони знайдуть технічне обґрунтування. Тут мені, скажімо, важко сказати, тому що я не настільки в нафтогазовій галузі фахівець і не буду лізти в те, що не знаю, але Ну, ми ж з вами розуміємо, що до цього вибухало і прилітали дрони, а тут раптом раз сталася така ситуація, такий збіг обставин, і хочуть, щоб ми в це повірили, правда? Зрозуміло, що ні. Зрозуміло, що це дія українських сил, це продовження ударів по об'єктам нафтобазам, нафтопереробним заводам, які, як і раніше, носять традиційно комбінований ефект.
Ого.
Перше, це зменшення можливостей для ворога фактично мати паливо. Ну і там з Москві, я думаю, якісь там проблеми виникнуть. Звичайно, вони підвезуть. Тут теж ми не можемо робити ілюзій, що це все їх покладе і логістику, але проблеми створюються. І на цьому тлі говорити про непопулярні речі, що українські дрони летять і вдаряють по таким важливим об'єктам в Москві, які спричинають руйнування, серйозні пожежі, тощо, звичайно, хто це буде робити? Це означає, що треба визнати власну неспроможність гарантувати безпеку столиці, попри те, що скільки було розказано про те, що дрони не долітають українські, важко, про те, що нічого не загрожує, можливостей немає. Але от працюють наші сили і працюють доволі таки ефективно. І що найважливіше, ця робота носить системний характер. І тепер як? Я думаю, що якісь черги на заправці, оце цікаво помоніторити, тому що я допускаю, що черги на заправках вони виникли, тому що зараз ці запаси завершаться, а поки підвезуть з інших регіонів, ну, я думаю, підвезуть, звичайно, колапсу не станеться.
Угу.
Але щонайменше черги, проблеми, і це в Росії, яка, здавалось би, нічого собі, має такий нафтопромисловий комплекс, може виробляти нафтопродукти, дізель продає в Бразилію і так далі. Ну, а на цьому тлі фактично от такі проблеми. Звичайно, це в будь-якому випадку іміджеві удари. І тут важливо збільшувати наші спроможності і наносити якомога більше таких ударів, які будуть носити як практичний ефект, тому що це втрата підприємств, які треба відновлювати, це коштує грошей. І друге, це і психологічний ефект, тому що власники і керівництво цих підприємств, я думаю, що вони так з Путіним не договарювались, коли починалась так звана СВО, що Київ за 3 дня тут буде летіти по їхнім об'єктам, по їхньому бізнесу.
Та-та-та.
Тому це теж дуже цікавий момент.
Дуже цікавий, да. Це ж на війні вони звикли наживатися і на всьому розкрадати, а тут тепер навпаки втрачають. І навіть якщо ці черги розсмокчуться, які точно достеменно будуть, то ціна питання вже буде в усіх сенсах іншою. І самого бензину і дизпалива, очевидно, вже і в них навіть на заправках. Ну і збитки тут для олігархів насамперед. І тут одразу два страхи вкладаються в одну новину, тому що власті Ленобласті, як вони кажуть, влада, значить, області Ленінградської, заборонила проводити публічні заходи на відкритому повітрі, <laughs> може, бояться вибросу газів, я не знаю.
Але вони кажуть, що це вже не через коронавірус, напевно, в них вже він теж закінчився, а якраз через загрозу атак безпілотників. Це вони більше чого бояться? Публічних заходів, бо там же то родички мобілізованих ходять, то ходаки Надєждіна, то значить, а чи бояться все-таки безпілотників? Чи одразу всього бояться, тому й заборонили. Дивіться, з 8 лютого по 1 травня. Я тут кажу, що до 9-го продовжать, бо це ж скрепний праздник, раптом на голову щось рухне, чи Путіна знесуть.
<laughs> Ну, я скажу, що тут комплекс факторів. По-перше, дійсно, ну, я пригадую минулого року, здається, що якраз перед 9 травня і не тільки жителів Москви там закликали дивитися в небо, піднімати голови, мабуть, купувати підзорні труби, біноклі і видивлятися, що там де летить, і бігом сигналізувати, да, подавати інформацію швиденько, що дивіться, яка тут біда виникає. От зараз я не виключаю, що знову ж таки вони повторять таку ж абсолютно дурість, насправді це може бути. Це перший момент. Другий момент – вибори. Аби чого не случилось. Це ж теж треба розуміти, тому що, ну, раптом щось, раптом якісь там дійсно матері, дружини цих мобілізованих вийдуть, почнуть говорити, кричати. Ну, це ж треба приховати. Навіть з соцмереж, навіть звідусіль. Тобто не має бути жодної сумнівів в тому, що Путін правий, в тому, що він одержимий війною проти України, готовий не рахуватися з втратами і йти на пролом, втрачати свою боєздатну армію, знищувати її, але все ж таки йти на пролом. І тому це цілий комплекс факторів, який збігається. Тому я думаю, що аби чого не случилось, так цим і продиктовано. Справжня мотивація цього рішення саме така. Звичайно, вона записана в відповідних розпорядчих документах по-іншому, більш там, скажімо, діловим мовленням, стилем, але разом з тим, що саме глибинні причини, вони в цьому.
Про хороше далі продовжимо, а потім про таке, що турбує всіх. Значить, ще один український прапор з'явився в українських кринках, які не належать, звісно, окупанту. Аналітики Deep State про це повідомляють, кажуть, що його на водонапірній башті встановили наші військові морської піхоти з 35-ї окремої бригади. Оприлюднили ці кадри і кажуть, що це свідчить про те, що плацдарм розширюється, так?
Так, є певні, скажімо так, розширення. Ну, будемо говорити так, це ще не те, на що ми там сподіваємося з точки зору розширення подальшого, але є певні дії. От буквально за минулу добу ворог намагався наступати, атаки відбиті там, і наші сили, ну отак, доволі активно починають реально піднімати голову, виходити, ставити прапори, демонструвати певну, скажімо, Певні елементи того, що це дійсно все ж таки земля, яка буде звільнена, українська, і що на тлі того, що ворог поширює різну пропаганду про те, що вони витіснили, вони ж постійно поширюють пропаганду про те, що українського плацдарму в Кринках немає. Тобто вони вибили то керованими авіабомбами, то внаслідок своїх наступальних дій, але це не відповідає дійсності. Наші сили продовжують утримувати безпосередньо цю територію, цей плацдарм, і мета зрозуміла, це більш амбітна, більш така важлива ціль, можливо, з прицілом десь на майбутній період, за умови, що в нас буде допомога від наших партнерів стабільна, це розширювати цей плацдарм і це проводити там наступальні дії, можливо, навіть з форсуванням Дніпра. Якщо складуться для цього умови. Ну, не те, що можливо, а точно, я думаю, з форсуванням Дніпра, тому що для того, аби ми просувалися і більше українських прапорів майоріли на звільненій території України на лівобережжі Херсонщини, ну, в даному випадку ми про ці території говоримо, потрібна, звичайно, підтримка з повітря, потрібні засоби ППО і потрібна бронетехніка. Ну, ми очікуємо, звичайно, літаки F-16. А так само мова постійно йде про те, що Франція може передати «Міраж-2000», літаки, фронтові бомбардувальники, це дуже важливо, які є носіями Storm Shadow, Scalp G і Таврусів. Я сподіваюся, що наші німецькі партнери передадуть. І плюс додаткової бронетехніки. І тоді мова може йти про те, що цей плацдарм може поступово бути розширеним. Мені видається, що присутність наших бійців і така активність на сьогоднішній день, з тим, що ми бачимо, піднімаються прапори і чиниться так само психологічний тиск на ворога, крім того, це важливо, тому що це демонструє наші плани не йти звідси і те, що ворог не може витіснити, і пробувати розширювати цей плацдарм надалі, чого російські війська, звичайно, остерігаються насправді.
А там вони, коли намагаються вибити наш плацдарм, за підрахунками Наталії Губенюк, речниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, знищують до 70% свого живого м'яса в тих штурмових невеликих групах, але все ж таки, ну тут вони не будуть рахуватися правильно, але чого їм так сильно бракує, що вибити вони не можуть, хай навіть поки в нас не такий масштабований цей плацдарм.
Я хочу нагадати, що навіть Путін згадував про Кринки. Він же ж говорив і він називав назву цього населеного пункту.
Точно.
Це означає, що їм це болить. Ну, він би по-іншому це, як це така поінформованість, такий мікроменеджмент, що знає все до деталей, де що відбувається. Він же обіцяв, що викинуть і витіснуть наші сили. Не вдалося. І тому, чого їм бракує? Ну, вони пробували насправді багато чого вже. Вони застосовують і свою техніку, понесли втрати, особливо на початках, коли наші сили досить активно переправлялися через Дніпро і займали там рубежі на лівобережжі, Козачі Лагері, Кринки, район Антонівського мосту, морська піхота, сили територіальної оборони Збройних сил. Вони застосовували активно свою техніку, Намагалися технікою протидіяти. Техніка знищувалась в великій кількості завдяки нашим артилеристам і дуже прицільному вогню наших дронів, які доволі потужно наносили удар по ворогу. Потім вони пробували робити комбіновану тактику, тобто діяти за допомогою літаків, керованих авіабомб, бронетехніки і знову ж таки традиційних ось цих штурмових груп, м'ясних штурмів. Теж не вдається. І зрештою вони зараз продовжують час від часу або штурмують за допомогою дронів, ну вони так само намагаються використовувати дрони і не давати нам переправлятися, плюс використовують авіацію, але в основному досить часто це вже такі штурми навіть без техніки подекуди. Тобто йде жива сила їхня, намагається прорватися, і наші сили ці удари відбивають.
Відбивають удари росіян, які не припиняються, звісно, на Авдіївському напрямку. В самій Авдіївці затяті бої, просто без будь-якого перебільшення. Насправді ситуація, ми завжди кажемо, що не катастрофічна, але критична, гаряче. Вперше за 2 роки з Авдіївки вивели підрозділ 110-ї окремої механізованої бригади на відпочинок та на ротацію. Про це заявив керівник служби зв'язків з громадськістю цієї бригади Іван Сікач. Він не каже конкретно, кого завели замість, але вчора Форбс писало про 3-ю окрему штурмову. Ну, хай ворог теж не знає, кого куди заводять, але тим не менше вже різне, звісно, говорять навколо цієї новини, що є різні два сценарії щодо подальшої розвитку в Авдіївці: відбивати далі, посилювати, чекати зброю чи відходити на більш вигідні позиції, про що свідчить ось ця ротація, теж говорять багато чого. Олександре, ви фахово поясніть нам, будь ласка, що це свідчить, чи дійсно це просто ротація і чого там нам треба також почекати на Авдіївці, чи є в нас час на це?
Ну, добре, що ця ротація відбулася. Це дуже добре, тому що бійці досить довго перебували під шквальними обстрілами в досить складних умовах. І добре, що це відбувається. Ворог зараз на Авдіївському напрямку має певні успіхи, тобто вони намагаються просунутись. Наші сили роблять це, аби стримувати це просування, але вони сунуть. Да, і намагаються зімкнути кліщі довкола Авдіївки, плюс наступають в зоні забудови. І таким чином, як мені видається, ну, по-перше, що я хочу сказати, що як би не завершилась оборона Авдіївки, яким би рішенням командування, а я зараз наведу три можливих рішення, ну, з моєї точки зору, але чим би це не завершилось, Авдіївський оборонний контингент виконав три задачі. В будь-якому випадку вони блискуче виконали три задачі. Перше – знищувати ворога, його техніку, сили, засоби і живу силу в великій кількості.
Друге, змусити противника перекидати велику кількість резервів на цей напрямок і фактично їх там мінусувати в великій кількості, тому що втрати по техніці і втрати по людях, вони надзвичайно великі. Третє, збивати темп наступальної операції. На війні дуже важливий темп. І якщо ворога позбавити можливості діяти в цьому темпі, тобто дуже швидко наступати, от якби вони пройшли швидко Авдіївку і пішли далі, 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 вони б розвивали темп і наступали, ну, щонайменше, мабуть, до адмінкордонів Донецької області, щонайменше. А так їм не дають цього робити наші сили, і навряд чи війська агресора вже це зможуть. Тобто це треба розуміти три пункти. За будь-яких умов ми повинні розуміти, що контингент наш військовий з оборони Авдіївки виконав і виконав доволі добре. Другий момент, що стосується сценарію розвитку подій. Вчора ми з вами обговорювали один із сценаріїв, це контрудар, можливий наших сил з флангу, північного чи південного, з метою, ну, фактично розблокування, не те що розблокування, а зняття тиску на Авдіївку і зменшення ось цього кільця, тобто з одного флангу просто стирання цього, знищення цього флангу і дещо послаблення тиску на наш контингент там. До речі, сьогодні багато хто почав про це писати із оглядачів, я бачив, і активно обговорювати, що це можливий сценарій і так далі. Другий сценарій – це продовжувати утримувати Авдіївку, скеровувати туди підкріплення, додаткові сили і засоби, додаткові бригади і, ну, скажімо, продовжувати оборону. Які ризики тут? Ризики в тому, що, ну, скажімо, нам потрібно боєздатні підрозділи перебазовувати. Ризик того, що можуть збільшуватися, скажімо так, небажані наслідки для нас, тому що ворог може змикати кільце і потім буде важко прориватися, може зростати ризик оточення. І третє – це виснаження наших бойових резервів. Ну, як один із ризиків, які можуть бути, три ризики. З іншого боку, це продовження знищення ворога там і все одно потім відхід, як мені здається. І третій підхід – це відхід поступовий на інші наші позиції оборонні зайняті і просто накриття ворога вогнем по його певним позиціям, де встановлено, що є позиції. Ви знаєте, що оборона Авдіївки ускладнюється тим, що, на жаль, там залишаються цивільні, які відмовляються розуміти, що варто було залишити Авдіївку вже давно це зробити, тому що там немає жодних умов для того, щоб продовжувати нормальне існування і життя, ховатись по підвалах взимку і так далі. А вони цього не роблять. Це, до речі, Певним чином не подобається нашим військовим, тому що, давайте говорити відверто, кажуть, що є ждуни, таке явище, яке, ну, люди, які співчувають дещо окупанту, на жаль. На превеликий жаль, є такі люди, зрадники, колаборанти, і можуть здавати певні позиції і так далі. Це теж поєднується складність оборони Авдіївки. А потім, ну і потім ми ж не можемо стріляти по цивільних людях, якими б вони не були. Ось це такі складні моменти. Побачимо найближчим часом, який сценарій обере наше командування. Я думаю, що це вже буде видно найближчим часом, який один із трьох цих може бути.
Дякую, Олександре. Тут пильнуємо. Вже ніяких сценаріїв немає, сценаріїв для частини окупантів у тимчасово окупованому Маріуполі. Петро Андрющенко, радник міського голови міста, постійний гість, зокрема, моїх щотижневих теж ефірів із ним, розповідає нам цікаві подробиці кари небесної, як він і ми всі говоримо, який був зафіксований між селом Українка Мангушської частини Маріупольського району та селом Малинівка Нікольської частини Маріупольського району. Все до того дійшло, що підірвали ЗРК БУК Російської Федерації окупантів. Окупанти завезли цю підбиту систему до Маріуполя безпосередньо, і вибух, детонація тривала 10-15 хвилин і більше, до півгодини. Окупанти піднімали літаки, ті патрулювали в квадраті Ростов, Маріуполь, Розівка, Маріуполь, нічого не допомогло. Також заявив Андрющенко, що звозили після цього в місто з Нікольського напрямку до півдесятка вантажівок, які паркувалися, але швидкі до лікарень Маріуполя не завозили, що вказує або на важкий ступінь поранення, або на пакетування на місці в стан хороших руських. Подробиці з'ясовуємо. Наскільки матеріально це для них важка втрата? Я не про окупантів, про самих, про ЗРК БУК, <laughs> звісно, Російської Федерації. І я отак, ми говоримо з Андрющенком постійно, є взагалі ні мізків нема, ні життя нічому не вчить. От ніяк звідти не заберуться, далі полігони розбудовують в Маріуполі, далі під Маріуполем зосереджують техніку, живу силу. Нема звалу, як то кажуть, нема виходу в них інакше, бо це якраз такий плацдарм для тренувань, перекидання на лінію фронту, чи мізків нема.
Ні, ну безумовно, вони намагаються прикривати Маріуполь і важливі райони, тому що вони остерігаються наших ударів, які можуть долітати і Storm Shadow, і не тільки. І, звичайно, що виставляють засоби протиповітряної оборони. Наша розвідка працює на те, аби виявляти, плюс працює спротив, як видно, партизанські наші рухи, які передають координати, і потім дуже так прицільно прилітає. І це, звичайно, втрата. Втрата будь-якого ЗРК, ну, це серйозна вагома втрата. Це за рівнем, скажімо так, за ранжуванням того, що можна втрачати, одне із перших іде. Взагалі, із видів зброї, яку можна втрачати. Тому що це надзвичайно важливий елемент. Пояснювати, чому, я думаю, не доводиться. Якщо війна переходить активно в повітря, якщо ми діємо з повітря і проводимо наші операції. Сподіваюся, що цих операцій буде більше, тому, звичайно, для них ці ЗРК важливі. Побачимо, як буде далі. Мені цікава тенденція, тому що я допускаю, і є підстави вважати, що далі полювання за такими зенітно-ракетними комплексами буде продовжуватися на окупованих територіях. Воно буде тривати.
Ага. І що ж, вони нічого не змінять все одно в цьому плані, як і раніше було, відтягувати, перетягувати не будуть?
А ні, будуть перетягувати, але будуть в межах між населеними пунктами, звичайно, будуть перетягувати. А наші сили будуть далі працювати для того, щоб встановити, де знаходяться, де замаскували. Звичайно, будуть. До цього теж треба бути готовими. Наші сили будуть вишукувати і наносити удари. Ну, а як робити? А вони нічого не знімуть. Це вже очевидно, що для них надзвичайно важливо перекривати ці райони, особливо на Маріуполь, на Крим з різних місць. І тому, як би там не було, вони будуть утримувати свої засоби ППО, зенітно-ракетні комплекси. Там, якщо подивитися мапу, наприклад, окупованої території, то можна було багато цяточок наставити, я думаю, щодо таких засобів, які там присутні. І по ним, звичайно, треба відпрацьовувати. Тим більше ми чекаємо F-16, нам треба розчищати дорогу.
Будем бить. Однозначно, і небо наше, бо це все наше, і дороги там наші, і небо тим паче, і земля наша. І від такого все зачистимо і розчистимо. Олександре, дуже дякую, що ви розчищуєте нам інформаційно і пояснюєте, що відбувається на фронті в рамках російсько-української війни, як нам протидіяти ворогу і в рамках дозволеного, і завжди об'єктивно та фахово. Тож завтра продовжимо в тому ж дусі. До зустрічі.
До зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, була з ним я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що приходите, дивитеся, обираєте, слухаєте. Підпишіться, будь ласка, якщо вам не складно, нам буде приємно, допоможе нашим розмовам просуватися просторами Ютубу, на Ютуб Олександра Мусієнка, його легко знайти в описі під цим відео, а також на Ютуб Західнету, де ви переглядаєте цю розмову, і на Ютуб 24, де теж маєте змогу принагідно подивитися. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимося вже завтра.